Валентин Отамановський – український учений, педагог. Засновник братерства самостійників, член Української Центральної Ради, учасник бою під Крутами, історик, краєзнавець, громадський та політичний діяч. Все це про Валентина Отамановського. У цьому відео ми розкажемо про його педагогічну діяльність. У вересні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року було засновано видавництво «Вернигора», яке спеціалізувалося на випуску літератури національного спрямування і переконувало, що українська культура має орієнтуватися на Західну Європу, а не на Росію. Душею та ідеологічним керівником Вернигори був Валентин Отамановський. Він не лише добирав і редагував, а й сам перекладав і писав для видавництва. Валентин Дмитрович також читав лекції на вчительських курсах Київського повітового земства, викладаючи українознавство. Видавництво «Вернигора» видрукувало серію українських казок з чудовими ілюстраціями. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році юним читачам видавництво запропонувало пригоди Робінзона Крузо. Примірник цієї книги зберігається у фондах Педагогічного музею України. З електронною копією цього видання можна ознайомитися за посиланням під цим відео. Під час роботи видавництва у Відні у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках за активної участі Отамановського Вернигора видало низку шкільних підручників українською мовою: шість з географії, чотири читанки, чотири зі співу, два з історії України, по одному з української граматики, латинської мови, фізики, геометрії, природознавства. Кожен підручник мав наклад від п'ятдесяти до двохсот тисяч примірників. Крім того, українською мовою було видано сім великих шкільних мап. Друкована продукція перевозилася в Україну. Утверджуючи національну свідомість українців через друк навчальної літератури і таким чином беручи участь у визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, видавництво на обкладинках підручників поряд з роком видання зазначало і рік відбудування української держави. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Вернигора видало друком книгу «Син України» – історичну повість з часів українського лицарства, написану Валентином Отамановським під псевдонімом Валентин Злотополець та Ігорем Федівим. Це своєрідний рімейк Робінзона Крузо Даніеля Дефо. Повість має таку присвяту: Мученикові за самостійність України, незабутньому Миколі Лизогубові, полоненому під час П'ятої україно-московської війни в бою під Крутами на Чернігівщині і замордованому після нелюдських знущань азіятами-москвинами. Присвячено цей твір.
Наразі в школі вивчають цей твір учні четвертого класу. тисяча дев'ятсот двадцятого року доля закинула молодого вченого до Вінниці, де він розпочав серйозну дослідницьку діяльність. тисяча дев'ятсот двадцяті роки були часом, коли завдяки українізації відкрилися нові можливості для розвитку краєзнавства. Надзвичайно важливу роль у гуртуванні краєзнавців відіграв кабінет виучування Поділля, очолюваний Валентином Отамановським. За його ініціативами були сформовані нові краєзнавчі осередки – комісії, комітети, музеї, товариства, гуртки. Отамановський був фундатором та керівником Вінницької філії Всенародної бібліотеки України Всеукраїнської академії наук. Сьогодні відомі понад п'ятдесят його наукових праць. Умовно їх можна розподілити на три групи: історія Вінниці та інших міст правобережної України чотирнадцятого-вісімнадцятого століття, історія охорони здоров'я, медицини та аптекарської справи, методика краєзнавчої роботи та краєзнавча бібліографія. Валентин Отамановський належав до тих українських науковців, які першими зазнали репресій. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Вінниці вченого було заарештовано у сумнозвісній справі Спілки визволення України та засуджено до п'яти років таборів суворого режиму та двох років заслання до Татарстану. Звільнившись тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у зв'язку із забороною повертатись в Україну, оселився в Казані. Упродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — п'ятдесят сьомого років не раз змінював місце проживання, викладаючи латинську та інші іноземні мови у медичних інститутах Краснодара, Сімферополя, Саратова, Ташкента. За спогадами племінниці Валентина Отамановського Валентини Савицької, до речі, названої на його честь. Я пам'ятаю свого хрещеного батька, так я його величаю, щирим, доброзичливим, замисленим, зосередженим, усміхненим, жартівливим, але ніколи не бачила злим. Він завжди тягнувся до людей, як квітка до сонця. З кожним знаходив спільну мову. Його однаково зачаровано слухали й малі діти, і малописемні, і високоосвічені люди. Валентин Дмитрович був чудовим оратором. Виступаючи на учених радах, студентських зборах, він заволодівав аудиторією зразу. Його слово бентежило розум і серце слухачів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року Отамановський жив та працював у Харкові, викладав латину в місцевому медичному інституті. Помер десятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Посмертно реабілітований тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Вулиці, названі на честь Валентина Отамановського, є у Києві та Вінниці. двадцять п'ятого січня дві тисячі вісімнадцятого року Вчена рада Харківського національного медичного університету присвоїла Центру медичного краєзнавства ім'я професора Валентина Отамановського. Постановою Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат та ювілеїв у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках сто тридцятиріччя від дня народження Валентина Отамановського відзначається на державному рівні. Цим відео Педагогічний музей України долучається до вшанування пам'яті видатного українця. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, лайкайте та до зустрічі у новому відео.